Що є в наявності зараз по ліжках дубових? Це ліжко метр шістдесят на два. Це ліжко, бачите, заложено, теж метр шістдесят на два. Це теж метр шістдесят на два. Це теж метр шістдесят. Верхнє теж метр шістдесят на два. Це теж метр шістдесят на два. Всі ліжка йдуть з дерева, дуб. Оце йде метр вісімдесят на два, метр вісімдесят на два з дуба. Комод, понятно, дві тисячі вісімсот. Оце тумбочки приліжкові. Оп. Комодик, метр дев'яносто довжина. Тут ліжка, перший варіант зверху, другий, третій. Раз, два, три, чотири ліжка. Чотири ліжка з дуба, метр шістдесят на два. Оце ліжко, метр шістдесят на два з дуба, так само. Це матрас безпружинний. На ринку двадцять три, в мене п'ятнадцять. Хто бере ліжко і матрас, віддам трошки матрас дешевше. Дивіться, оце ліжко теж є, бачите? Теж з дуба. Тумбочка, раз, тумбочка, два, три. Це ліжко, метр вісімдесят на два. Хто зі Львова проїздом приїдете, зроблю вам фотосесію.